Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо сьогодні контрольний диктант. Адже завершився навчальний рік, ми багато чого вивчили. І саме контрольний диктант перевірить, як ви вмієте списати слова на вивчені орфографічні правила і ставити розділові знаки на вивчені правила пунктуації. Отож, приготувалися і ми починаємо працювати. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату у зошитах, посередині слово «диктант» і назва диктанту «Травень у розквіті» на дев'яносто шість слів. Справді, диктант невеликий, відповідає вимогам для п'ятого класу. Ну і автором цього диктанту була я, яка написала його спеціально для вас. Сподіваюся, цей диктант буде для вас успішний, адже вмістив, в принципі, всі ті слова на вивчені орфограми, які ми вивчали протягом навчального року, а також правила пунктуації, це й однорідні члени речення, і вставні слова, і звертання, і різні речення за метою висловлювання, і складні речення. Тож я вам бажаю бути уважними, уважно слухати і, звичайно, писати красиво, каліграфічно. Дуже важливо, це диктант, тому дуже важливо цю письмову роботу писати гарним почерком, для того, щоб можна було потім розібрати, що ж ви там написали. Отож, інструкція, як ми пишемо диктант. Текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз прочитаю вам увесь диктант для того, щоб ви його прослухали, ну і розібралися зі змістом. Тобто таке собі ознайомлювальне читання. Другий раз ем, диктант ви почуєте, але вже ми його будемо записувати, тому диктант ви почуєте окремо по реченнях. Ну і нарешті третій раз ви почуєте диктант уже після того, як ми його запишемо, для того, щоб ви його перевірили. Тож, е, приготувалися і починаємо. Первинне. Ознайомлювальне читання тексту. Слухайте уважно. Травень у розквіті. Який же ти гарний, травню, у розквіті своєї пишноти! Здалеку чується пташиний спів, що наповнює повітря солодким щебетом. У садках рясно цвітуть яблуні, вишні, сливи, а їхні ніжні пелюстки, мов білий килим, укривають землю. Поряд з ними, мов пурпурові хмари, шумлять розкішні бузки. Своїми запашними квітами ваблять працьовитих бджіл і тендітних метеликів. Зеленіє трава, на ній виблискують росинки, немов діаманти. Подекуди пробиваються квіти, жовті кульбабки, сині дзвоники, барвисті братки.
А над усім цим сяє яскраве сонце і зігріває землю своїм ласкавим теплом. На диво гарно у травні і радісно на душі. Це, безперечно, справжнє свято природи. Ну що, сподобався вам текст? Сподіваюся, він додасть вам гарного настрою, а надто тоді, коли ми його запишемо. Тож, починаємо писати. Кожне речення зараз ви почуєте тричі. Перший раз ви почуєте речення, ми його не пишемо, а тільки слухаємо для того, щоб ви визначили межі, де закінчується речення і яке воно буде з метою висловлювання, тобто який в кінці ставити розділовий знак, чи крапку, чи, можливо, знак оклику, а чи, можливо, знак питання. Потім другий раз вам читатиму це саме речення вже по словах і словосполученнях. Після них я робитиму паузи для того, щоб ви встигали записати. І тут саме, якщо ви не встигаєте за моїм темпом, то натискаючи відео на паузу, ви можете обрати для себе зручний темп, той, який вам імпонує, для того, щоб ви встигали записувати слова. І після цього третій раз я вам знову прочитаю речення для того, щоб ви його перевірили. Тож будьте дуже уважні, ми починаємо працювати. І перше речення традиційно з абзацу. Слухаємо. Який же ти гарний, травню, у розквіті своєї пишноти. Пишемо з абзацу. Який же ти гарний, травню, у розквіті своєї пишноти. Перевіряємо речення. Який же ти гарний, травню, у розквіті своєї пишноти. Наступне речення з абзацу слухаємо. Здалеку чується пташиний спів, що наповнює повітря солодким щебетом. Пишемо з абзацу. Здалеку чується пташиний спів, що наповнює повітря солодким щебетом. Перевіряємо речення. Здалеку чується пташиний спів, що наповнює повітря солодким щебетом. Наступне речення слухаємо. У садках рясно цвітуть яблуні, вишні, сливи, а їхні ніжні пелюстки, мов білий килим, укривають землю. Пишемо. У садках рясно цвітуть яблуні, вишні, сливи, а їхні ніжні пелюстки, мов білий килим, укривають землю. Перевіряємо речення. У садках рясно цвітуть яблуні, вишні, сливи, а їхні ніжні пелюстки, мов білий килим, укривають землю. Наступне речення слухаємо. Поряд з ними, мов пурпурові хмари, шумлять розкішні бузки, своїми запашними квітами ваблять працьовитих бджіл і тендітних метеликів. Пишемо. Поряд з ними, мов пурпурові хмари, шумлять розкішні бузки. Своїми запашними квітами ваблять працьовитих бджіл і тендітних метеликів. Перевіряємо речення. Поряд з ними, мов пурпурові хмари, шумлять розкішні бузки, своїми запашними квітами ваблять працьовитих бджіл і тендітних метеликів. Наступне речення з абзацу слухаємо. Зеленіє трава, на ній виблискують росинки, немов діаманти. Пишемо з абзацу. Зеленіє трава, на ній виблискують росинки, немов діаманти. Перевіряємо речення. Зеленіє трава, на ній виблискують росинки, немов діаманти. Наступне речення слухаємо. Подекуди пробиваються квіти, жовті кульбабки, сині дзвоники, барвисті братки. Пишемо. Подекуди пробиваються квіти, Жовті кульбабки, сині дзвоники, барвисті братки. Перевіряємо речення. Подекуди пробиваються квіти, жовті кульбабки, сині дзвоники, барвисті братки. Наступне речення з абзацу слухаємо. А над усім цим сяє яскраве сонце і зігріває землю своїм ласкавим теплом. Пишемо з абзацу. А над усім цим сяє яскраве сонце і зігріває землю своїм ласкавим теплом. Перевіряємо речення. А над усім цим сяє яскраве сонце і зігріває землю своїм ласкавим теплом. Наступне речення з абзацу слухаємо. На диво гарно у травні і радісно на душі. Пишемо з абзацу. На диво гарно у травні і радісно на душі.
Перевіряємо речення. На диво гарно у травні і радісно на душі. І останнє речення слухаємо. Це, безперечно, справжнє свято природи. Пишемо. Це, безперечно, справжнє свято природи. Перевіряємо речення. Це, безперечно, справжнє свято природи. Ось такий текст. Сподіваюся, що у вас не виникло труднощів з його написанням. Отож, зараз сядьте рівненько, розправте плечики, потягніться вправо, вліво, трошки відпочиньте. І наразі у нас третє читання. Слухаємо знову увесь текст, перевіряємо. Знайшли початок, приготувалися, слідкуємо. Диктант. Травень у розквіті. Який же ти гарний, травню, у розквіті своєї пишноти! Здалеку чується пташиний спів, що наповнює повітря солодким щебетом. У садках рясно цвітуть яблуні, вишні, сливи, а їхні ніжні пелюстки, мов білий килим, укривають землю. Поряд з ними, мов пурпурові хмари, шумлять розкішні бузки, своїми запашними квітами ваблять працьовитих бджіл і тендітних метеликів. Зеленіє трава, на ній виблискують росинки, немов діаманти. Подекуди пробиваються квіти, жовті кульбабки, сині дзвоники, барвисті братки. А над усім цим сяє яскраве сонце і зігріває землю своїм ласкавим теплом. На диво гарно у травні і радісно на душі. Це, безперечно, справжнє свято природи.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ви не дуже втомилися. Обов'язково слідкуйте за своєю грамотністю, любіть і вивчайте українську мову, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Я бажаю вам хорошого дня, успіхів, бережіть себе. До побачення!